Привіт! Ну, мотивація для вас, захисники. Люблю вас і щиро вам дарую ці слова. Хай вас не омина любов, хай вас не промина кохання, і щирість, і краса для вас живе хай і дарує щастя. І ще живіть, живіть, живіть у цьому світі багато ви десятків років, дорогі мої захисники. На щастя вам співає птаство, на щастя вам цвіте довколишня земля. І пам'ятайте, в цім чарівнім світі, у цій безодні всієї краси, ви прекрасні, ви сміливі і мужні, і добрі захисники. Пам'ятайте, що ви повернетесь живими і здоровими з війни. Захисники і захисниці України, ви повернетесь живими і здоровими з війни.